Всім привіт! Мене звуть Антон Краснов, і сьогодні я розповім вам про спеціальність артист розмовного жанру. Цю професію можна опанувати в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтв. Академія — це справжній зірковий заклад вищої освіти, який готує фахівців музичного, сценічного і циркового мистецтв дійсно міжнародного рівня. Це унікальний навчальний заклад, єдиний у Європі, який охоплює практично всі напрямки підготовки артистів розважальних жанрів естради та здійснює підготовку артистів цирку і шоу-програм. Наш заклад готує високопрофесійних спеціалістів у широкому діапазоні мистецтв від співаків і танцюристів до циркових артистів, акторів і режисерів. Тепер поговоримо про саму професію. Сьогодні спеціальність артист розмовного жанру набула широкої популярності. Зацікавленість глядачів даним жанром викликана насамперед гостротою і актуальністю текстів, розкриттям тем, яка хвилює кожного українця. Якщо, навчаючись раніше, ви дійсно могли стати лише конферансьє, телерадіоведучим, членом комедійного дуету, то зараз, опанувавши цю професію, ви стаєте акторами театру, кіно та естради. Яскравими представниками розмовного жанру є Андрій Сова, Анатолій Паламаренко, Євген Дудар, Олександр Скічко, Євген Янович, Андрій Данилко, Тимур Мірошниченко та Володимир Остапчук. Якщо ти вирішиш присвятити себе акторській майстерності, приготуйся до того, що доведеться кожен день важко над собою працювати, віддаючи цьому більшу частину свого часу. Без постійного розвитку немає актора. Пам'ятай, що талант — це 10% обдарованості і 90% праці. На шляху до омріяної професії ти дізнаєшся про техніку акторської майстерності і автоматично отримаєш шанс працювати на сцені. Основу навчання будуть складати тренінги, постановка монологів, тренажі, психологічна розкованість та зняття зажимів, робота з партнерами та створення спектаклів. Також під час навчання дуже багато уваги приділяється хореографії, вокалу та пластиці руху. Адже артист розмовного жанру — це дуже різностороння спеціальність, яка вимагає від актора бути професіоналом у всіх сферах життя. А зараз пропоную вам переглянути інтерв'ю із старшим викладачем кафедри режисури та акторського мистецтва Есмурзієвим Ахмедом Ахмедовичем. Добрий день, Ахмед Ахмедович.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію артист розмовного жанру?
Ну, я мріяв ще з дитинства. Я займався в театрі у своєї мами, а потім, коли я поступив сюди, мені дуже хотілося виступати на естраді, бути ведучим і читати гумористичні монологи.
Як змінився підхід до навчання в порівнянні з першим роком викладацької діяльності і зараз?
Ну, ще 20 років тому готували артистів розмовного жанру як ведучих, і на естраді вони читали гумористичні монологи. І цьому навчали 4 роки. Але з 19-го року вже ми готуємо студентів зовсім по-іншому, по іншій програмі. Ми готуємо їх і як ведучих, і як артистів естради, але також ми ставимо акценти і навчаємо їх для бути акторами кіно, акторами театру. Також ми навчаємо створювати свої програми, ну, наприклад, на YouTube-каналі, і бути ведучими цих програм.
На що ви звертаєте увагу, коли набираєте абітурієнтів?
Наскільки людина хоче бути в цій професії, наскільки вона їй подобається, і наскільки вона її любить, і наскільки вона хоче віддавати себе цій професії.
Яку читацьку програму ви порадите обрати абітурієнтам?
Я не раджу брати щось дуже відомих, якихось відомих авторів і так далі. Я завжди раджу брати або монолог, прозу, байку, гумореску. В першу чергу, наскільки вони самі розуміють, про що вони будуть нам розповідати як глядачам. Бо їх завдання нас вразити. І наскільки вони будуть володіти цим матеріалом, будуть розуміти, про що вони говорять, і про що нам розповідають, і що вони хочуть нам передати, які емоції, який сенс того, що вони розповідають. От на це ми і звертаємо увагу.
І останнє питання: які поради ви можете дати абітурієнтам?
Вірити в себе, готуватися, щоб екзаменатори побачили, що ви дійсно хочете бути в цій професії. Але готуватися треба дуже серйозно, бо професія складна, але дуже класна.
Добре, дякую вам за відповіді.
Дякую.
Дякую. А щоб краще розкрити тему навчання в академії, я вирішив взяти інтерв'ю у студентки третього курсу Руденко Діани. Привіт, Діана.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чи подобається тобі навчатись в академії?
Мені подобається колектив, мені подобаються викладачі наші, мені подобається Ахмед Ахмедович, мені подобається, і мені подобається, напевно, сама академія, Тому що коли ти сюди заходиш, це особлива атмосфера, яка створює враження якоїсь великої однієї сім'ї. Мені це подобається. Ось це 100%.
Угу. Дякую. Наступне питання. Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме професію артист розмовного жанру?
Тому що я хочу стати актором театру та кіно. І зараз ми це і вивчаємо. Я не можу сказати, що ще залишилося таке поняття, як естрада, тому ми зосереджені на театрі, кіно, і це головне.
Угу.
І я просто з дитинства цим займаюся, і я остаточно ще після 11 класу вирішила, що я хочу займатися акторською майстерністю, і тому я сюди прийшла. Я вже змінила майстрів, і я дуже рада, що саме зараз я займаюся в... Це буде як <laughs> нахваляю все інтерв'ю Ахмеда Ахмедовича, але я дуже рада, що я в нього займаюся. Мені подобається те, як він викладає, про що він говорить і як саме він до нас ставиться. Тому я обрала це місце, тому що я так відчула. Мені захотілося, я зрозуміла, що це моє, тому я тут.
Угу. Наступне питання. Скажи, будь ласка, який предмет із тих, що ми вивчаємо, тобі подобається найбільше?
Угу. Акторська майстерність. Ну, це очевидно, тому що це головне. Це те, за чим я сюди прийшла, і те, чим я хочу займатися в подальшому житті. Я хочу це зробити своєю професією, як не дивно, тому акторська майстерність. Це найулюбленіше.
Угу. Скажи, будь ласка, чи випробовувала вже ти свої сили на різних кастингах, фестивалях?
Угу, було таке, що з першого курсу я пішла на кастинги, я цим займалася дуже щільно, і я не скажу, що це легко, це дуже важко, і тому я раджу реально з першого курсу це на собі випробовувати, тому що ну, чим далі ти це відтягуєш, тим тобі буде важче потім це робити. Є декілька проєктів, де я знімалася як другорядна, ну так скажемо, другорядний персонаж.
Угу.
Ось. І в основному, до речі, ці кастинги, це мене направляла сама академія. Тобто викладачі в академії мені казали, що ось можеш пробувати сюди, ось сюди. І за це велике дякую, тому що я б сама, до речі, напевно, не пішла, мені було б дуже страшно. Дуже. Тому так.
Чим ти плануєш займатися після випуску з академії?
По-перше, я хочу спробувати податися до театру. Звичайно, це по-перше. Буду намагатися. А другорядне, напевне, що я б хотіла, це, звичайно, зніматися в нових проєктах, в українського продакшену, звичайно. І як така мрія — це створити щось своє, мабуть, відкрити свою студію. Тому що я б дуже хотіла ділитися своїм досвідом з іншими людьми, навчати їх. І оце як маленька мрія відкрити щось своє. А по-перше, це спробувати піти до театру.
Угу. Ну і нарешті останнє питання. Які б поради ти могла дати абітурієнтам?
Порада номер один. Добре підготуйтеся до вступних іспитів. Тому що, ну як там хто б не казав, в нас все чесно, і якщо бачить, що це не твоє, так і можуть сказати. Можуть сказати, що нам здається, що тобі треба займатися чимось іншим. Ну, це стосовно акторської майстерності. Тому добре підготуватися до вступних іспитів. А по-друге, не боятися. І якщо ти вже вирішив, то спробувати обов'язково треба.
Угу. Добре, дякую тобі за це інтерв'ю.
Дякую тобі.
Якщо ти відчуваєш непереборне бажання виступати на сцені, його потрібно обов'язково реалізовувати, незважаючи на сумніви, нерішучість та страх. І з цим тобі допоможуть в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтв. Тут ти зможеш реалізувати свій творчий потенціал, здобути якісну освіту та вдало працевлаштуватись. Тож ми чекаємо саме на тебе. До зустрічі в академії. Па-па!